Пил із Сахари вдруге накриє Україну.
Давай.
Французький метеоролог Гійом Сеше попереджає, хмара дістанеться північно-західної частини України уже 7 квітня. Каже, тепле повітря разом із часточками пилу йде до Європи з півночі Африки. За даними синоптика, піщана буря повернеться також в Чехію, Польщу і частково у Словаччину.
Українські мемологи не відпочивають і вже обжартували пил із Сахари. За дотипами українців одразу видно, який фільм дивилися наші громадяни нещодавно. У мемах країна стала дюною. Так користувачі соцмереж бачать ранкову прогулянку з домашнім улюбленцем.
Ну а інше зображення у нас, як українці бачать актуальний модний лук. І, в принципі, він також пов'язаний з попередньою стрічкою.
Так, і ти знаєш, і щось в цьому точно є, тому що коли йдеш через цю пилюку, то це просто якесь жахіття. Ну, от автор наступного мема, напевно, радить жителям Кропивницького вдягати сонячні окуляри як засіб індивідуального захисту від пилу. До речі, я не з Кропивницького, але реально добре захищає очі. Саме такі ось окуляри.
Порада від Анастасії Рейн. Із наступного мема можна зрозуміти, що пилова буря змінила плани автора. Втім, ситуацію завжди можна виправити. Замовте роли, увімкніть хороший фільм і не дайте стихії псувати вам вечір.
Ну, які ж меми без Ірини Фаріон? Користувачі соцмереж підказали скандальній філологині тему нового блогу. Тобто пил із пустелі Сахара накриє більшість областей України. І далі підказують, що правильно казати не Сахара, а цукру. Бо Сахара чи Сахара – це ж русизм. Ой-ой-ой. <laughs>
<laughs> Українці навіть знайшли винних у появі негоди. Мемологи обурені бездією польських фермерів.
Жарти жартами, але піщана буря може бути небезпечною. Про загрозу для дітей, людей похилого віку, а також тих, хто має респіраторні захворювання, попередили в КМДА. Детальніше про вплив пилу на екологію поговоримо з екологічною аудиторкою Тетяною Лампікою. Пані Тетяно, вітаємо вас у нашій студії.
Добрий день.
Вітаємо!
Да, добрий день.
Пані Тетяно, по-перше, ваша думка, от багато хто зі звичайних пересічних людей говорить, що ну не може чисто фізично, де Сахара, де Україна, де Африка, де ми.
Вітаю.
Що не може чисто фізично навіть от пил із Сахари долетіти, напевно, не знаю, як правильно це сказати, долетіти до України. То може чи ні все-таки, на вашу думку?
Ну, дивіться, це я б сказала так, то воно може бути і не зовсім та пил, яка прилетить з Сахари, але треба враховувати, що Той вітер, ну, ті погодні умови, які складуться на цей час, можуть підняти нашу особисту українську промислову пиль. І у нас буде, ну, своя вже не зовсім, я чула ваші жарти стосовно сахару, але це точно буде не сахарівська або цукрова буря, це буде вже буря разом з мікрочастками металургійних підприємств, дуже великої кількості там наших відвалів, які у нас є по, ну, великій часті України. Ну, тобто для нас це більш погодні умови, які можуть викликати дуже негативний вплив на здоров'я людей під цей час, бо швидкість вітру та його потужність може привести саме до того, що мікрочастки, які є на дорогах, на полях, просто на кришах будівель, воно все це буде докупи збиратися і разом з тим, що прийде, з цим циклоном, ще додати, розбавляти нашими промисловими відходами в мікрочастинах, ну, мікро, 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 мікро.
Пані Тетяно, хотілося б вас запитати, нарешті температурно до нас прийшла весна. Ну як, ми вже 1,5 години в ефірі, можливо, вже і сніг на вулиці пішов. Але хотіла вас запитати з приводу того, що нарешті життя оживає, починають цвісти рослини, починають озеленюватися дерева. І я знаю, що пил і його осідання на листочках, зокрема і на зелені, негативно впливають на рослинність. Чи могли б детальніше ви про це розказати?
Ну, я не біолог, я еколог, <laughs> тому, але як ми всі з вами вчили в школі, є фотосинтез, і якщо листя покриються пилом, так, це негативно скажеться, а за рахунок того, що у нас не така велика кількість живої рослинності в містах, хочу зауважити зразу до того, що в містах ми маємо проблему з озелененням, то так, це може викликати певні проблеми на цьому етапі розвитку рослинності на початку весни або, ну, на оцьому зародженні, да, зародженні цих листочків. Так, можливо, так.
Пані Тетяно, то я правильно розумію, що ось цей пил, який, ну, крім Сахари, там він ще там піднімається з будівництва, з усього, то це там не тільки, грубо кажучи, земля, пісок, які можуть змитися дощем з листочків, що там ще щось є, якісь небезпечні сполуки, які можуть завдати шкоди рослинам.
Да.
А що там може бути? І другий момент, знову ж таки, ну от піде дощ, змиє це з листочків, і листочки ж будуть далі рости, чи ні? Чи таки там щось таке є, що...
Ну, по-перше, це Дивіться, це важкі метали, тобто ми не будемо заходити дуже далеко в хімічний склад металургійного пилу або іншого промислового пилу, або просто пилу з дорог. Це метали, як ну, дуже велика кількість металевих залишків, і ці металеві залишки дуже негативно впливають. І це може бути ртуть, і це може бути, ну, дуже велика кількість, але в різній пропорції. От. А якщо ми кажемо про те, що буде після того, як змиється з листочком, воно ж змиється не тільки з листочком, а ще й з інших частин будь-чого. І це все потрапить спочатку до ливневої каналізації, якщо ми кажемо про міста, а потім по ливневій каналізації попаде, бо у нас ливнева каналізація не очищується, то напряму це потрапить в річки. Тобто усе, що осяде, змиється і потім потрапить в водні об'єкти України.
Угу.
Пані Тетяно, хотілося б ще запитати вас, чи можуть звичайні люди зменшити вплив забруднення повітря? І яким чином?
Ну, да, кожен особисто може бути корисним для довкілля. Це елементарно, наприклад, не використовувати там той же самий бензин, перейти на електро, як кажуть, або економно відноситься до енергозбереження. Тобто є багато всього, чого навчають зараз в школі від енергозбереження, бо це все впливає все ж таки на електростанції, а ми користуємося вугіллям, і це все викиди, до дуже таких складних процесів на виробництві, коли кожен бізнесмен, коли людина, яка пов'язана з виробництвом, ну, принесе свій маленький вклад в те, щоб не забруднювати довкілля, та просто спалювання листів. Ну, от, насправді це проблема, з якою бореться Україна вже багато років, і так, ну, як я учора буквально читала, що ДСНС на території Дніпропетровської області погасило, було 2 гектара сухостою горіло. І там вони дуже-дуже довго його тушили. Ну, тобто, якщо ми відповідально віднесемося хоча б до таких простих речей, як не спалювати рослинність, то може щось і буде краще для довкілля.
Пані Тетяно, ще не можу не задати вам ось таке питання. Зараз деякі популярні мережі швидкого харчування, вони відмовилися від пластикових кришечок на напої, мотивуючи це тим, що таким чином вони допомагають екології. У мене, даруйте, можливо, трошки провокативне є питання. Пластик, зрозуміло, але продовжують видавати, як і в кав'ярнях, багато дерев'яних паличок. Тобто, я так розумію, що ми дерева продовжуємо вирубувати заради цих паличок, при цьому відмовляємося від пластику. Такі заходи, вони в цілому якось допомагають екології чи ні?
І наскільки допомагають?
Ну, дивіться, це все рекламні штучки, які, в принципі, використовують всі в маркетингу. Одне замінюється іншим, і треба дивитися навіть те, що перероблено, зроблено з переробленого матеріалу, не завжди корисно і є екологічному, бо воно не підлягає там, тільки спаленню, наприклад, або захороненню. І є дуже велика, дуже, перепрошую, є дуже велика кількість речей, на які треба звертати увагу. Не так все просто. Ну, тобто, на ваше питання я скажу так, не все так просто. Тобто, іноді краще використовувати пластик, але ти точно знаєш, що він переробиться, або там з ним щось роблять, чи, наприклад, ті ж палочки, і з нашим дефіцитом дерев буде вироблена там якась кількість дерев, яка нам крайне необхідна. Тобто тут перед тим дуже було б класно, якщо б хтось дуже чільно провів статистику і все ж таки вивів цифри, на які можна спиратися. Бо я, ну, насправді не вірю в більшість того, що зараз декларують стосовно цих речей.
Пані Тетяно, ми вам дуже вдячні за те, що долучилися до нашого ефіру і за ваші детальні роз'яснення. Тетяна Лампіка, екологічна аудиторка, була з нами на зв'язку.